Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Верховна Рада підтримала збільшення штрафів за порушення правил військового обліку. Тепер за ухилення від призову у воєнний період громадян штрафуватимуть на суму від 17 до 25,5 тисяч гривень. Проте законопроєкт ще має підписати Володимир Зеленський. І тоді наступного дня він набере чинності. Наразі, розповідає адвокат, штрафів за таке правопорушення виписують дуже багато і їх не часто оскаржують у суді, бо сума невелика. Тепер, коли сума стала суттєвою, оскаржувати такі покарання будуть частіше, адже існує дуже чітка процедура виписування штрафів.
Раніше складали протоколи, які йшли до суду. Однак наразі з новими змінами, які сьогодні проголосували депутати в другому читанні, це можливо зробити шляхом накладення постанови, як фактично похоже на той самий чек, як виписують працівники поліції при порушенні правил дорожнього руху. І в разі його незгоди, то фактично ТЦК розглядає справу на місці, і вони повинні розглянути обов'язково в присутності особи. Чи буде це дотримано, будемо бачити. Але ці вже штрафи будуть скаржитись до судів в подальшому. Тобто це не буде вже справа розглядатись в суді, а це буде справа розглядатись ТЦК, а якщо не згодні, тоді йдете до суду.
Додам, найчастіше штрафи отримували за неявку до ТЦК по повістці. Міноборони обіцяє з 18 травня запустити електронний кабінет військовозобов'язаного, що має полегшити оновлення даних ТЦК. Зараз у військовозобов'язаних є лише один варіант – особисто прибути з паперовими документами до військкомату. Заступника міністра агрополітики Маркіяна Дмитрасевича арештували до 7 липня. Як альтернативу арешту Вищий антикорупційний суд призначив заставу понад 20 мільйонів гривень. Нагадаю, Дмитрасевича, як і його керівника Миколу Сольського, підозрюють у заволодінні землею на майже 300 мільйонів гривень. Схема виглядала так. Сам Сольський, працюючи адвокатом, допомагав атовцям отримувати землю від держави. За це він нібито змушував їх підписувати угоду про передачу отриманих ділянок його ж агрохолдингу. А його спільники, на думку НАБУ та САП, знищували документи, через які дві державні компанії втратили свої території. Сам очільник Мінагро Микола Сольський після скандалу ледь не опинився в СІЗО. За нього внесли заставу у 75 мільйонів. А сьогодні Верховна Рада звільнила його з посади. Жінку, яку обвинувачують у коригуванні ворожих ударів, повторно залишили під вартою. Лідія Косих пробуде у СІЗО до 8 липня. Їй інкримінують у тому числі причетність до подвійного ракетного обстрілу Одеси 15 березня, внаслідок якого загинула 21 людина, серед яких медик, двоє рятувальників та бійці батальйону «Лють».
Зі слів адвоката, сама Лідія Косих свою провину частково визнає, хоча з кваліфікацією злочину не згодна. Мовляв, вона надто сувора. Сьогоднішнє засідання перенесли через неявку одного з адвокатів підсудної. В Одесі чоловік з ножем та сокирою кидався на людей. На узвозі Марінеска, де фігурант проживає, він почав конфлікт з одеситом, який сидів в автомобілі. Чоловік погрожував ножем, а коли опонент спробував його вгамувати, пошкодив клинком автівку. Потім на подвір'ї почав з сокирою погрожувати двом чоловікам, які розмовляли на вулиці між собою, та юнакові, що вийшов з під'їзду. Агресивному одеситу тепер загрожує до 7 років позбавлення волі. У День Європи на колишній Катерининській пройшла урочиста церемонія перейменування площі та вулиці на Європейську. Таблички з адресою на будинках вже змінили, а от місцевим мешканцям при цьому змінювати документи не потрібно, кажуть в міськраді. Система документообігу автоматизована, тож при будь-яких процедурах, де буде необхідна адреса, в системі відображатиметься і стара назва, і нова. Крім того, в мерії анонсували і архітектурні зміни на тепер вже Європейській площі.
На сьогоднішній день йдуть процес перемовин з нашим містом-побратимом Венеція щодо встановлення тут нової композиції чи фонтану.
28 музичних інструментів з Італії отримали студенти Одеських національної музичної академії імені Нежданової та Державного музичного ліцею імені Столярського. Інструменти, серед яких 12 скрипок, 12 кларнетів та 4 флейти, для студентів та ліцеїстів передала музична асоціація Амадео Модільяні в Ліворно. Вони належали театру Карло Гальдоні, а зібрали інструмент благодійний фонд «Ротарі Клуб Одеса Інтернешнл».
Ну, інструменти завжди потрібні, тому що в нас є переселенці, які з тих районів, де йдуть бойові дії, і зрозуміло, що вони залишили все своє майно, і тим більше інструменти їм треба було зберегти життя. І є такі студенти, які потребують ці інструменти. Тому ми дуже вдячні, що ми отримуємо разом із школою Столярського, ліцеєм Столярського ці чудові інструменти. Вони нам дуже потрібні і дуже велика вдячність за це.
Передали іноземці і маленькі за розміром інструменти. Справа в тому, що до війни навчальні заклади забезпечувала держава. Нині ж ситуація змінилась, і батькам важко щороку купувати скрипки та флейти відповідно до віку дитини.
Ми все поділили порівну, да, там три кларнети, дві флейти і шість скрипок.
На 6 скрипок, ну, можливо, їх було більше, тому що всі маленькі розміри вони нам надають.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.